Якого лідера ми з вами оберемо, так ми і з вами будемо продовжувати і працювати і навчатися впродовж року. А далі, якщо виправдає довір'я наш президент, то, можливо, і залишиться на наступний термін. Тобто поставтеся до цієї місії з відповідальністю і розважливо, відповідально, щоб вибори були справедливі, чесні, як кажуть, демократичні і прозорі. Так що не робіть це будь-як, просто поставив галочку, аби рахувалося. Подумайте, хто із двох кандидатів, у нас кандидатів залишилося двоє, Жуков і Рей Діма. Так що, будь ласка, подумайте і зробіть свій правильний вибір. Ну і можемо вважати, що вибори можемо починати без гаму, без шуму, по черзі. Ось дві кабінки є. Кожен заходить, визначається і кидає в скриньку свій бюлетень. Бачите, скринька ось стоїть. Потім таємно буде голосування, і ми вже в кінці тут підрахуємо, зробимо оголошення, хто у нас переміг із двох кандидатів. Тож бажаю удачі, бажаю успіхів кандидатам у президенти учнівського самоврядування.
Анна Володимирівна, у нас ще мають кандидати в президенти вийти і розказати свою програму.
Шановні учні, свою програму.
Потім, після того, як розкажуть кандидати свою програму, ви всі виходите в коридор, вас будуть по 5 людей заходити, і ви будете голосувати. Зрозуміло? Все.
Щоб не було труднощів.
Перший виступає Богданець Роман.
Так. Від кожної групи, де є претенденти, просимо по два чоловіки спостерігача, які будуть спостерігати за опущенням бюлетенів у урну. Зрозуміли? Зрозуміли. Так.
Перший виступає Богданець Роман, він представляє їхнього кандидата у президенти, це Жукова Валентина. Будь ласка.
Вставай.
Жуков Валентин Юрійович
Ні.
Тихенько.
народився в місті Славута, навчався в загальноосвітній школі номер 1, де мав повагу та довіру серед учнів. Він переконаний, що в його силах змінити ліцей в кращу сторону і допомогти всім.
Ну, про це будемо, про це й говорити. Ну, правильно, що він кожен президент.
Прагне виправдати надії як викладачів, так і своїх товаришів. Адже це ще одна мета, для досягнення якої він готовий на багато що. Упевнений в собі і цілеспрямований, завжди ставить перед собою цілі і досягає їх. На його думку, пост президента якраз та посада, в якій йому вдасться проявити себе, показати свої найкращі якості Навчаючись в ліцеї вже не перший рік, він не раз стикався з важко вирішувальними проблемами і конфліктами учнів і викладачів. Так що він прекрасно розуміє, який дискомфорт ці конфлікти можуть вносити в життя ліцею. В першу чергу він зобов'язується організування нового учнівського самоврядування, розробити і затвердити план проведення спортивних і розважальних заходів, вирішення загальноліцейних проблем. У свою чергу Валентин Жуков запевняє, що справедливість восторжествує. Він готовий взяти на себе відповідальність.
Діти, може, є в кого запитання до майбутнього кандидата? Будь ласка, будь ласка, Валентин, вставай сюди. Яку ти бачиш першочергову проблему в нашому ліцеї, яку потрібно вирішити рішенням учнівського самоврядування?
Відвідування.
Відвідування. А саме, конкретно, що ти маєш, які в тебе пропозиції для здійснення того, щоб наші діти краще відвідували навчальний заклад?
Взяти всіх зі справи.
Що? Як? Ну ти ж маєш, ти це вже маєш говорити. Ти ж мав продумати, ти йдеш в президенти, ти маєш продумати, в нас проблема відвідування, тобто не всі учні ходять в навчальний заклад добросовісно, так? Твої дії, що ти будеш робити для того, щоб покращити відвідування? Це неправомірно.
Лишати стипендію, хто там це не ходить.
Ми не маємо права, це законодавче. Стипендія дається всім учням. Ще в кого є запитання?
Ні в кого нема.
Так, будь ласка, сідай.
В мене є.
Ти спочатку говори.
Наступний кандидат в президенти Рей Дмитро. Прошу вашу програму.
Сам говори.
Я сам.
Ти сам говори, нема чого підставних осіб.
Добре.
Ти є президент, ти плануєш бути президентом. Будь добрий, говори для
Хорошо. Ви мене половину тут знаєте, я Рай Діма. Так само.
Є листочок, можеш читати з листочка.
Та мы вас узнаем.
Я Рай Дмитро Васильович, народився в місті Славуті 16 серпня 1996 року.
Так.
6 років навчався перших-третіх ступенів школи номер 1. У 2008 році переїхав в СМТ Теофіполь, закінчив 9 класів у 2012 році. Моє хобі – це футбол. Люблю займатися танцями. В ліцеї навчаюся на першому курсі рихтувальника. Тому що вважаю за потрібне, що ця професія в наш час досить сильна і взагалі вона мені подобається. Але все-таки, якби я став президентом, Ліцея, деякі зміни а саме: проводити більше розважальних програм, дискотек та конкурсів. Ну, це в кінці місяця, щоб зальотів не було. Друге, турніри спорту. Там, от як зараз зима, там теніс можна, ну всяке там можна придумати. І третє, створення учнівського кабінету міністрів по виховної роботі, щоб не зразу там міліцію визивали, а самі розібралися.
Так. Те ж саме питання.
Яке?
Яка проблема в нашому ліцеї найголовніша? І як ти маєш її вирішити?
Навірно, тютюнопаління.
Тютюнопаління, добре.
Як її вирішити? От. Можна одним зробити, от як коли там, де курять, можна штраф дати, другим можна нагодувати сигаретами.
Ну, штраф дати ми не маємо права, правда? Ми можемо тільки залучити кримінальні органи, які
Визнати батьків.
Поставити підпис
накладають штраф, правильно?
Да.
Ну, а твоя роль як майбутнього президента?
А твоя роль?
От що ти будеш робити в своєму ролі? От ти, Владик.
А що я буду з ними робити? Це ще непонятно, як зловлю, тоді побачу.
Ні.
Ну, як кандидат, ти би вже мав знати.
Ти вже мав би думати над тим.
Практичні дії твої мають.
Ну, директора зразу завів, а тоді б рішали, що робити, чи міліцію визвати.
Ти що вмієш?
Роль саме учнівського самоврядування.
То есть опять директор буде решать.
Ні, я з директором посоветуватися.
Знов директор буде решать. То ти президент чи директор?
Діма, а роль саме учнівського самоврядування тебе як президента уже, якщо тебе оберуть.
Ну.
В тебе є підлеглі, в тебе є актив учнівського самоврядування.
Є. Я
От ти президент, що ти будеш робити?
Видимо, глава.
От учнівське самоврядування.
поставлю 3-4 хлопці з моєї групи, буду дивитися, щоб не курили, та й все, а потім списка і
А потім будемо запрошувати батьків для вирішення проблеми на батьківському зборі, так? Так. Подання учнівського самоврядування на педагогічну раду подавати, так?
Евеліна, вставай, вставай. Да?
Ну, в першу чергу повинно розглядатися на засіданні Кабінету міністрів.
Що-що? Я що ти зробиш? Що ти зробиш? Евеліночка, заради тебе що хочеш.
Так, тоді що я питання? Так, ще є в кого запитання до Діми? Немає. Все, дякую.
Все, тепер прошу всіх покинути залу і по черзі заходити і обирати. Обов'язково, хлопці, щоб вони розписалися, взяли бюлетені і пішли для голосування.
Так. Привітайте один одного, як майбутні.
Сними, сними, сними.
Максим Сергійович, зніми, як вони.
Просто і дивіться сюди.
Все, приступайте до голосування.
Хто буде носити? Хто буде носити? А я вже. Так, ви потім йдете, проголосуєте, а потім станете.
Ручку дай. Ручка є.
Так, ну, це є, що які тут правильно. Бачите,
Давайте ви по черзі. Вас там двоє хватить по одному.
Хлопці, ви один хтось лишайте, з одної групи його, один.
А то интересно у вас получилось.
Так, тих два.
Від одного кандидата. Молодець.
Не так треба, не так треба, а по одному, щоб було правильно.
Чекайте.
Ні, ні, чекай.
Ні, почекайте.
Так, так, далі ви їдете. Так, ви можете. А, це когось це так. З Швейцарії приїхав. Так, ти стаєш.
Ще один спостерігач.
Ні, їх два вистачить. Сідайте, один з однієї сторони, другий з іншої. Один від одної.